Розвиток самодисципліни – це справді ключ до успіху. Але знаєте, як навчитися контролювати себе? Ось три ефективні техніки, які допоможуть. Метод 5 секунд. Часто ми вагаємось перед дією. Рішення – просто рахуємо 5, 4, 3, 2, 1 і починаємо. Цей метод допомагає, дуже швидко долати лінь і страх. Правило 2 хвилин. Якщо дія займає менше ніж 2 хвилини, виконайте її відразу. Наприклад, відповісти на лист, заправити ліжко чи випити склянку води. Це створює ефект малих перемог, які, чесно кажучи, мотивують діяти далі. Техніка. З'їж жабу – це, знаєте, коли ви виконуєте найважчу задачу зранку. Це справді дозволить уникнути прокрастинації та зробить ваш день набагато продуктивнішим. Самодисципліна – це, по суті, м'яз, який можна тренувати. Почніть із малого і, чесно, змінюйте своє життя вже сьогодні.